На перехресті вулиць Велика Бердичівська та Гагаріна легковий автомобіль марки «Chery Tiggo» зіткнувся з автобусом.
Близько 11 години 46 хвилин надійшло повідомлення з спецлінії 102, що за адресою Велика Бердичівська, вулиця з перехрестя з вулицею Гагаріна трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового транспортного засобу та маршрутного транспортного засобу.
Дружині водія легкового автомобіля стало погано. Вони їхали у лікарню.
Я не замітила, я щось була, своїм, мені погано стало, мені запаморочилось в голові, я кажу чоловіку, мені погано. Він хотів повернути назад, бо лікарі тільки що брали аналіз крові, ось до і ось до. Сказали, як буде погано, то назад в лікарню верну. Ми хотіли розвернутися, щоб в лікарню поїхати обратно.
На місце події приїхали правоохоронці патрульної поліції, які зафіксували пояснення обох учасників ДТП.
Причиною ДТП порушення пункту правил 10.4 – це водій легкового транспортного засобу не впевнився в безпечності та з крайньої правої смуги здійснив маневр розвороту, внаслідок чого трапилась дорожньо-транспортна пригода.
Поліцейські склали схему ДТП та протокол.
Попередньо потерпіли відсутні. За допомогою до бригади швидкої медичної допомоги ніхто не звертався.
Надалі справу передадуть до суду, щоб розібратися, хто винуватець, та обрати покарання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.